Отже, ще одна така тема, яка надзвичайно зараз актуальна, і казав я вам, що, здається, на певний час всі ми забули про церковне питання, про те, що рік тому вже майже ухвалено було закон про заборону в Україні церкви, яка має центр у країні агресора. Ну і, звісно, не називається в законі, що це йдеться про УПЦ МП чи РПЦ в Україні, але в нас, здається, одна така церква. І от, власне, минулого тижня стався ще одне дуже цікаве рішення. У Рівному Північно-західний апеляційний господарський суд 11 березня ухвалив рішення виселити релігійну громаду УПЦ зі Свято-Успенського кафедрального собору у Володимирі. Ця історія триває ще з літа минулого року. Тоді Волинська обласна державна адміністрація не продовжила договір оренди, власне, всього комплексу споруд у Володимирі з цією релігійною громадою. І от ці, власне, суди тривали весь рік, і, здавалося, зараз це вже кінцеве рішення, УПЦ МП цю апеляцію програло. Зараз ми будемо з вами говорити з Андрієм Бобчем, з депутатом Волинської обласної ради, з людиною, наскільки я знаю, вона була точно на всіх цих подіях, на всіх цих судових перипетіях, і в обласній раді так само займає таку проукраїнську позицію. І, власне, його виборчий округ також у Володимирі. Тому, Андрію, привіт, чи чути мене?
Доброго дня, прекрасно чути, Юра.
Да, доброго дня ще раз, Андрію. Скажи, будь ласка, настільки дуже довго, власне, була вся ця історія тривала, судові перипетії тривали майже рік, і чи можемо ми зараз назвати, що це вже кінцева точка, і як ти вважаєш, що, можливо, УПЦ МП тягнуло час? От яка твоя думка?
Ну, звісно, що УПЦ МП і владика Володимир, він особисто сам затягував всі можливі процеси. Тобто, коли 1 травня їм вручили повідомлення про виселення, тобто почалась була судова епопея. Спочатку вона відбувалася в Волинському обласному господарському суді, який ми виграли, де відбулося, якщо я не помиляюсь, 3 засідання, на кожному я був присутній. Тобто на перше засідання не відбулось, друге засідання також не відбулось, і тільки з третього чи з четвертого засідання все відбулося, і було рішення, була ухвала суду, щоб вони виселилися і звільнили приміщення, які є національного значення і так далі. Потім відбувся суд в Рівному. Перше судове засідання відбувалося, якщо мені не зраджує пам'ять, 11 Чи 20 січня, десь в середині січня перше судове засідання відбувалося. І наступне судове засідання відбулось ось буквально 11 березня, де було кінцеве рішення, кінцева ухвала, що залишити рішення Волинського обласного господарського суда без змін, тобто рішення, дана ухвала вступає в дію відразу на наступний день. Ось так.
Ну, гаразд, дивись, от 1 липня 2024 року закінчився, власне, в громади право оренди комплексу культових споруд.
Так.
Згодом приїхала у Володимир комісія спеціальна від обласної ради, яка прийшла на територію собору, власне, щоб провести інвентаризацію.
Так.
Митрополит Володимир відмовився підписати це, як взагалі пропустити, ну, нічого не сталося. Зараз продані всі судові інстанції, є рішення суду. Ну, і вже фактично там 10 днів минуло, от ми говоримо на 10-й день після цього, власне, рішення суду в Рівному.
Так.
Що далі? От якщо зараз приїжджає спеціальна комісія Волинської обласної ради провести акт інвентаризації, передати, власне, на баланс, подивитися, оглянути все. Які можуть бути далі <laughs> варіанти розвитку подій, на твою думку?
Дивіться, я знаю всі законні варіанти розвитку подій. Ми дуже ліберальна, демократична держава. У нас законодавство дуже ліберальне. Сьогодні закінчиться 10-й день. Відповідно, сьогодні або максимум, ну, сьогодні до кінця робочого дня, який вже закінчився, мали поступити документи в Волинську обласну військову адміністрацію. Але є наступний крок, коли документи по даній ухвалі, дана ухвала має повернутися і всі документи до Волинського обласного господарського суда. Там як таких термінів немає. Ось таке. Тобто, відповідно, за словами юриста, який займався цими питаннями з сторони Волинської обласної військової адміністрації, ну, ми там даємо ще, умовно кажучи, там 5-6 днів, так, до кінця наступного тижня. Після чого все в руках нашого вельмишановного голови Волинської обласної військової адміністрації Івана Львовича Рудницького. Він може звернутися в виконавчу службу, яка має втілити цю ухвалу суду в життя. Ось таке. Тобто, наскільки виконавча служба потім буде це все затягувати і так далі. Ми хочемо одного. І я, і особисто народний депутат України Ігор Володимирович Гузь, який є обранцями від даного виборчого округу, він в Верховну Раду, я в обласну раду.
Щоб не було кровопролиття і щоб не було того, що люди прийдуть самі визволяти нашу українську святиню. Ми цього дуже сильно не хочемо. Ми хочемо, щоб правоохоронні органи разом з Волинською обласною військовою адміністрацією це питання вирішили.
Які ще, можливо, є опції, наприклад, в Волинської обласної ради? Ну, я знаю, що комісія є спеціальна, тобто, чи тут вже м'яч на полі, скажімо, виконавчої влади?
Тут повністю все за Волинською обласною військовою адміністрацією. Скільки б не потрібно було рішень прийняти, ми обласною радою приймемо. Я впевнений, що якщо до наступної сесії обласної ради дане питання не зрушиться з місця, я обов'язково, і я впевнений, і наша фракція, і практично всі депутати Волинської обласній раді підтримують якесь чергове енне звернення там до голови Волинської обласної військової адміністрації чи ще до когось там, щоб дане питання було вирішено. Ось таке. Але на даний момент м'яч на боці Волинської обласної військової адміністрації.
Чи є, можливо, дані, що громада, власне, Успенського собору УПЦ МП, вона хоче, наприклад, в Верховний суд піти?
Дивіться, вона може подавати касацію в Верховний суд. Для цього в неї є, якщо мені не зраджує пам'ять, 20 днів. Якщо мені не зраджує пам'ять, я не юрист. Тобто, але ця касація вже не грає ніякої ролі. Тобто касація може в Верховному суді розглядатися роками. Ось таке. Тобто дана ухвала вступає в силу на наступний, ну, в той же ж момент, як вона відбулася, але в зв'язку з рядом бюрократичних моментів, то воно відтягується там на умовно там на 2 тижні і так далі. Тобто, а я впевнений чогось, що владика Володимир, напевно, буде звертатися з касацією в Верховний суд, хоча за неофіційною інформацією є така інформація, що, в принципі, він вже потихеньку збирає свої речі з Володимирського собору, Свято-Успенського собору, і там десь кудись в якийсь один з небагатьох монастирів, які на Волині ще залишились, збирається переселятися.
Андрію, ну от ви, це ваш округ, так, і найімовірніше знаєте і точно маєте знати настрої людей.
Так.
Що у Володимирі кажуть з приводу, власне, всієї цієї ситуації і, ну, такої однорічної тяганини, так?
Володимир досить таки таке спокійне патріархальне місто. Вони бунтів не хочуть, але якщо так взяти в розмовах і таке умовне опитування зробити, то приблизно буде 90 на 10 про те, що Свято-Успенський собор повинен перейти в лоно держави Україна, а там вже держава Україна буде вирішувати, хто має там справляти богослужіння і так далі. Тобто люди готові до того, що Свято-Успенський собор має перейти.
до держави. Це перше. І друге, ну, жителів у Володимирі на даний момент залишиться тільки одна московська церква, по якій ми також потім будемо працювати, щоб також вона перейшла на український бік.
Ну і поруч все-таки ще є Зимна, так? Також монастир.
Ну, це великий бастіон, це до цього треба готуватися довго, тому що я впевнений, що там буде дуже великі юристи залучені і так далі. Матушка Ігуменя так просто не здасться, вона, напевно, буде відстоювати свій монастир, як вона його вважає своїм монастирем, постійно і довго. Але ми до цього також готуємося.
Я хотів ще от на закінчення розмови, власне, з Андрієм Бокочем, депутатом Волинської облради, повернутися до цього закону, який ухвалено вже майже рік тому було. Спростуйте чи підтвердіть так от мою точку зору, що якось все затихло. Ну, тобто ми знаємо, що підписав президент, власне, цей закон про заборону релігійних організацій з центром впливу, з центром в державі агресора. Знаємо, що там є певний перехідний період, але таке враження, що ну от закон є, поставили галочку, що ми це зробили, так, а нічого не робиться. Чи, можливо, я помиляюсь, що скажете, Андрію?
Ну, це з того, що я починав, ми дуже ліберальна держава. Це перше. Друге, закон вступає повністю в дію з 1 травня. Тобто цей перехідний період складає 9 місяців. Ось таке. І ці 9 місяців закінчуються 1 травня. Тоді будемо бачити, чесно кажучи, ну, з одного боку, якщо жити по цьому закону, все має відбуватися автоматично і дуже швидко. З другого боку, там закладені деякі такі прогалини в цьому законі, де можна буде також пробувати затягувати. Ну, наприклад, є ряд церков, які не є церквами, а які є громадськими організаціями. Там, умовно кажучи, не знаю, там якось називаються там Діти Бога, наприклад, да? Тобто, чи щось типу такого. Тобто, які себе не асоціюють з церквою, а асоціюють з громадською організацією. І працює як громадська організація. Такі є в нас на території, в Нововолинській територіальній громаді, в ряді інших територіальних громад, які навіть не подають документи на реєстрацію як УПЦ, навіть без приставки МП, да? А просто реєструються як громадську організацію і все. Ну, але це на територіях сіл і міст, я думаю, вже громада з 1 травня самі жителі, мешканці будуть вирішувати.
Дякую. Дякую за коментар, за включення в наш вечірній район. Нагадаю, це був Андрій Бокоч, депутат Волинської обласної ради.